Привіт, друзі! Дивіться, де я зараз знаходжуся, біля міської адміністрації, і хочу трішки з вами порозмовляти. Нещодавно продав автомобіль, і мій кум, пан Алікс, підказав мені, що... Коротше, спитався, а ти повідомляв, що ти продав автомобіль в ужонд? Я кажу, ні. Він каже, ну то обов'язково це зроби, щоб пізніше не було до тебе якихось претензій. Якщо, наприклад, попере... власник автомобіля новий десь зробить якусь на дорозі ситуацію, то можуть е, прийти до тебе, якщо він в ужонд не зголосить, що він купив автомобіль. Тобто зроби краще це ти, щоб до тебе точно не було ніяких претензій і в системі були всі дані нового власника. Е, вибачте за шум на фоні, там чоловік болгаркою е, вирізає якийсь паркан. Е, і я пішов в ужонд, коротше, зголосив, що я продав свою Мазду, отримав на, у, на договорі, е, на договорі продажу, як це? Коротше, на цьому папірчику отримав я печатку, що я вже продав автомобіль. І пригадую, що в мене був і скутер, і в мене був ще Ford Ka чотири роки тому, який я продавав, і я не повідомляв в ужонд. Відповідно, що я, я собі придумав на наступний день, тобто сьогодні, прийти ще один раз в ужонд і зголосити, коротше, що я продав ці транспортні засоби. Мені говорила одна жіночка на касі е, вчора, що не на касі, а на цьому віконечку, що якщо пройшов термін два місяці, то я можу отримати якесь типу покарання. Я думаю, ну, менше з тим, з тим покаранням треба закінчити ці всі справи, закрити, бо в мене є ще підписник з Гданська, пан Дмитро. Пан Дмитро, думаю, ви дивитесь це відео. Привіт вам. Це такий освічений, свідомий громадянин е, України, який... Е, який сильно так йде в нога в ногу з законом, який дуже дотримується всіх цих нюансів і взнає, юридично підкована така людина. Мені порадив, що перед тим, як виїжджати з Польщі, потрібно позакривати все і взяти там якусь довідку в ужонді скарбовому, це, навірно, податкова. Взяти якусь довідку, що в мене нема заборгованостей ніяких перед Польщею. Я цим сьогодні теж планую зайнятися. Приїхав під ужонд скарбовий на своєму любимому лісапетику. Дивіться, який він в мене дерзкий. Припаркував його, до стовба прив'язав. Переживаю, щоб не вкрали. В який раз переконую, що велик після продажі машини — це найкращий транспорт. Дивіться, парковка зайнята, якщо вона є, то вона платна. Е, ти справи вирішуєш в цьому ужонді і не знаєш, скільки тобі часу треба. Проплатив там за п'ять злотих на годину, але вирішив все за десять хвилин або навпаки. Коротше, не дуже прикольно. Але холодно, зараз на дворі плюс один, сосулька з носа вилізла, поки доїхав, але дуже-дуже класно, кайфую.
На довідку про незаборгованість потрібно скласти заявку і проплатити двадцять один злотий. Каса в них не працює, того їду в банк, проплачую, повертаю, складаю заявку і через сім днів, можливо, її отримаю. Чекаю чергу в банку. І так, питання з ужондом скарбовим я вирішив. І тільки що, коли їхав, зустрів колегу пана Славіка. Коротше, прикольно собі їдеш по місту і машиною пік-пік, і собі привітався, поговорив декілька секунд. Так прикольно, коли є багато знайомих в місті. Місто на чотириста тисяч, а кожного дня зустрічаєш, бляха, знайомих людей. Клас. І до автомобілів повертаємось. Коротше, приходжу я до цього віконечка. Вчора мені жінка сказала, що отримую якесь покарання. Сьогодні вже в іншому віконечку жінка мене переправляє на інше і каже, нічого страшного, йди. В тому іншому віконечку, де, коротше, попередньо я просто брав номерок і мені сказали, що там можна вирішити це питання. Підходжу, пояснив ситуацію, вона каже, ні, це не в мене, йди все рівно е, до цих спеціалістів, які цим займаються, і все буде нормально. Я підходжу, кажу, я продавав такі-то, такі-то транспортні засоби, але це було давно. Вона нічого мені не сказала про якесь покарання там, чи, чи про, коротше, якісь там штрафи, а просто прийняла мої ці заявки, прийняла мої старі умови, слава Богу, що я їх не викинув. Тобто, якщо ви продаєте щось, то зберігайте ці документи і не викидайте, бо, можливо, вони вам все-таки пригодяться колись. Е, прийняла ці мої заявочки, пробила по базі даних. Скутера нормально, мого прийняла, бо я його на себе перереєстрував, а Ford Ka, виявляється, я навіть на себе не перереєстрував. Тобто я на ньому катався там п'ять місяців, я на ньому просто проїздив, навіть не зареєструвавши на себе. Вона на мене трошки пальчиком посварилась, но вона сказала, що так не можна, слава Богу, без всяких там штрафів. Дивно, одна жінка говорить одне, друга інше. Коротше, таке жінок е- дуже важко зрозуміти. А-а-а. І цей. І що я вам ще скажу, друзі? А, і я питаюсь, скажіть мені, будь ласка, що там з моєю капітошкою? Чи є якась інформація, чи їздить взагалі ще та машина? Вона каже, вже давним-давно пішла на злом. <laughs> Коротше, мені так шкода, бо, бо та машинка, там було сто, по-моєму, сімнадцять тисяч пробігу в салончику, вона була прям новенька, візуально була покоцана, бо на ній три жінки їздили переді мною. Тому, тому шкода, да, машинка вже пішла на злом, на злом, але е, з цим питання я вирішив, слава Богу. А далі хочу вам е, побажати гарного дня, мирного неба. І якщо у вас є якісь такі е, питання, то це такий дзвіночок маленький від мене. Вирішуйте їх зараз, щоб потім не горіла вас дупа і все ви робили на час. Друже, якщо є можливість підтримати Збройні Сили України, то посилання я залишу в описі під цим відео. І до зустрічі! Па!